Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Смертельно небезпечна стихія. На Сарненщині від удару блискавки кілька людей опинилися в реанімації. Відомо, що селяни були на зупинці громадського транспорту. Хтось із них дістав телефон. Це було страшною помилкою. Троє чоловіків від розряду блискавки впали на землю. У Сарненську районну лікарню швидкою привезли трьох чоловіків. Усіх електротравми та судомні синдроми. Ще півгодини тому вони сховалися від грози на зупинці громадського транспорту. Один із них вирішив кудись подзвонити з мобільного. Блискавка потягнулася просто в цю групу людей.
26-річний молодик саме розмовляв по мобільному, як у нього влучила блискавка, розряд якої прийшовся і на двох інших чоловіків. Усіх трьох каретою швидкої медичної допомоги, яку викликав перехожий, доставили у Сарненську центральну районну лікарню.
Найбільше постраждав власник телефону, йому 62 роки, та чоловік, що сидів поруч. Це 26-річний місцевий житель. Потерпілі зараз в реанімації. Стан їхній дуже важкий, кажуть медики. Трохи легші травми має батько молодого чоловіка. Він просто сидів подалі. Його ушпиталили у травматологію.
Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події.
Найнебезпечнішим є спроби розмовляти під час грози мобільним телефоном. Апарат є досить сильним магнітом для блискавок, оскільки постійно зв'язаний із вишкою, кажуть рятувальники. Найкраще під час грози телефони повністю відмикати.
Більшість нещасних випадків під час грози стається через незнання або нехтування правил безпеки, неправильній поведінці, відсутність систем захисту. Першу допомогу потерпілому від удару блискавки слід надавати негайно, безпосередньо на місці випадку.
У час активних змін погоди надзвичайники наголошують про елементарні правила, яких варто дотримуватися задля збереження здоров'я та життя. Перше – це уникати під час грози відкритої місцевості, водних об'єктів, не метушитися, шукати місце для схованки, не користуйтеся електронікою, а дехто навіть рекомендує познімати із себе прикраси. Рецидивістів східної національності затримали оперативники рівненської поліції. Злочинці відпрацьовували якраз черговий об'єкт. За ними слідкували по всій Україні. Врешті досвідчені квартирні крадії попалися у Рівному. Подробиці далі у випуску. Троє чоловіків східної національності мали конкретну мету – обікрасти квартиру в Рівному. Скоріше за все, злочинці мали інформацію, що в помешканні молодої дівчини буде і техніка, і золото. Поки двоє чатували на дворі, третій злочинець проник у квартиру та швидко виніс мішок цінних речей.
30-річний чоловік проник до помешкання 25-річної рівнянки.
Він заволодів золотими виробами, ноутбуком, телефоном та іншими цінними речами, які знаходилися у квартирі.
Злодія затримали. Він зізнався у скоєному. 30-річний вірменин нині під вартою. Проблеми із законом у нього далеко не вперше. Він та його компаньйони тривалий час заробляли на своє існування обкраданням квартир, обирали столичні помешкання. Про це правоохоронцям відомо.
Чоловік зізнався у скоєному, також розповів, що для того, щоб відкрити звичайний замок, йому необхідно менше 10 секунд. Чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності, його на гарячому затримали столичні поліцейські. Однак тоді він відбувся умовним строком.
За скоєння свіжого злочину іноземцю вже повідомили про підозру. Досудове розслідування триває за статтею 185 Кримінального кодексу України. Поліцейські також перевіряють усіх інших на причетність до вчинення ряду злочинів та особисту роль кожного. Аби вберегтися від візиту непроханих гостей, поліція закликає громадян ґрунтовно підходити до захисту свого майна, встановлювати надійні замки. Варто також облаштувати свої вікна і решітками. Вантажівка злетіла в кювет, людину за кермом затисло в салоні. Очевидці були небайдужі та покликали підмогу. Чим закінчилася ця історія для водія? Дивимося далі. Автодорога Доманово Ковель Чернівці Теребляче. Вантажівка на швидкості злітає в кювет. Кабіна врізалася у навали землі і дерево. Вибратися самотужки з понівеченого транспорту вже було неможливо. Свідки, які зупинялися та пробували щось зробити, лишень розводили руками.
На місце події терміново прибули працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі. За допомогою гідроінструмента рятувальники оперативно деблокували з понівеченого автомобіля травмованого водія та обережно передали його працівникам швидкої медичної допомоги.
Над операцією працювали троє людей особового складу рятувальників та одна одиниця спецтехніки. Що сталося насправді під час руху з керманичем, мають розібратися нині правоохоронці. Швидкість, яка закінчується кінцем усього. На Сарненщині молодий хлопець за кермом мотоциклу не втримав рівноваги та влетів в електроопору. Вижити у нього шансів не було. Загинув на місці. Селяни, які проживають поруч, чули потужний гуркіт, повиходили на вулицю. На ґрунтовій сільській дорозі лежав молодий хлопець, а поруч його розбитий мотоцикл.
24-річний житель села Карпилівка, водій мотоцикла на вулиці Незалежності не впорався з керуванням та в'їхав у електроопору. Його везли до Сарненської районної лікарні, однак по дорозі він від отриманих травм помер.
Слідчі відкрили провадження, але по суті винних у цій аварії вже немає. Хлопець загинув. Тож будьте пильні, уважні, навколо чимало небезпеки, а я з вами зустрінуся в наступному ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.